Вітаю вас, мої любі водолійчики! Привіт, мої дорогенькі! Мене звати Зоряна, і ви на каналі... Так, мікрофон. Ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на червень місяць. Подивимося, що буде відбуватися в житті нашому, які події, які будуть наслідки, який буде настрій. Все подивимося. Я взяла три колоди, з кожної візьмемо по три карти, 9 карт – це достатньо інформації. Тому слухайте, що з вами резонує, беріть свою інформацію, те, що вам відгукується. Ну що ж, не гаймо часу, перша колода, Таро 78 дверей і три карти для вас. Водолійчики, червень місяць і перша карта. Спроба номер 2. Водолійчики. Перша карта. Туз. Туз кубків. <laughs> Забула. Туз кубків. Це ж радість, це вау-ефект. Доля буде дарувати подарунки. Це нове кохання, нові бажання, нова радість, народження, народження будь-чого, народження нових ідей, народження нових емоцій, народження нового життя. Можливо, вас візьмуть хрещеними батьками, бо тут саме таїнство хрещення зображено. Подарунки, закоханість, пропозиція руки і серця. Ну, тобто все, що принесе вам радість, все, що принесе вам позитивні емоції. Доля буде водолійчикам роздавати подарунки. Ну що ж, чудово, приймаємо, з нетерпінням очікуємо. І наступна карта. Друга карта для вас. Туз посохів. У вас буде багато починань, водолійчики. Ще один початок. А посохи – це вогонь. Це вже дія. Тут, можливо, нові ідеї, бажання. Хочу, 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 метелики в животі. А тут я не буду сидіти і чекати. Я беру долю в свої руки і йду, куди мене кличе серце. Чи що вас кличе? Ну, тобто це дія. Дивіться, тут чоловік намагається відчинити двері. І ви знаєте, як їх відчинити, ви знайдете слова потрібні, ви знайдете ключик потрібний, якщо потрібно. Так? Чи їх виломаєте. Але це поштовх, це поїздка, це навчання, можливо, це от коли ви загорілося ось така іскра, і все, і вона палає, і ви не можете зупинитися, і ви хочете щось робити, щось втілювати, кудись їхати. От вогонь.
І вже зупинитись неможливо. Цікавий такий червень, цікавий такий початок, активний. Можливо, саме або вас емоції наштовхнуть на дію, або ось отаке дія принесе те, що ви будете робити, втілювати, вам принесе позитивні емоції. У будь-якому випадку це класно. Третя карта. Що тут в нас? Королева кубків. Доросла жінка стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Хто вона, водолійчики? Доросла мама, бабуся, коліжанка. Можливо, це фахівець, психологиня жінка. Можливо, хлопці, дорослі чоловіки в ваше життя війде така красуня жінка. Романтична, ніжна. А можливо, це ось у вас такі дівчатка, водолійчики, буде такий настрій, ви будете ніжні, романтичні. Ну ще, та певно, що будете, тому що дивіться, тут у нас є туз кубків, тут у нас є радість і позитив, тут ось такі, ну, водолійчики, місяць в рожевих окулярах. Чудовий місяць, сподіваюся, наступні дві колоди також нам покажуть такі чудеса. Ну, це радість, це ейфорія, це кохання, це от емоції, позитив, романтика. Мені вже подобається. <laughs> Наступна колода Таро Незалежні. Дивимося. Три карти на червень місяць для водолійчиків. Що тут у нас? Лицар посохів. Дорога, поїздка. Але посохи – це знову ж таки дія. У нас тут була вже паж посохів, чи туз, початок. Це ви вигадали, придумали, що ви хочете, а тут ви вже вирушили в дорогу. Вирушаєте в дорогу. І, можливо, саме ця дорога, бо тут перша карта була туз, туз кубків. Саме ця або цей чоловік молодий, стихії вогню, овен, лев, стрілець, принесе вам такі емоції, саме до нього будуть такі емоції, або він з такими емоціями і з пропозицією чи з подарунками до вас приїде. Або от це дорога, яка принесе вам позитивні емоції і радість, або те, куди ви приїдете, там буде класно, або ж, можливо, це звістка, швидке повідомлення, швидка звістка, така несподівана, яка також вас викличе шквал позитивних емоцій. Ну, класно! Що ж у нас далі тут? Друга карта.
Що в нас далі? Що в нас далі? Далі в нас королева мечів. О, це ви, водолійчики. Доросла жінка, стихій повітря. Близнюки, терези, водолії. 45+. Жінка прямолінійна, жінка, яка знає, що вона хоче. Ось, а тут у нас була друга карта туз посохів. Я знаю, що я хочу, я знаю, яким чином це досягти, і мене нічого не зупинить. Це таке планування і далекоглядність, розуміння, стратегія, красномовство, якщо потрібно когось переконати, ви спокійно зможете це зробити. Це така чесність, принциповість, справедливість, все про вас, водолійчики. Конструктивна критика, можливо, когось будете конструктивно критикувати. Проникливість, це може бути і прямолінійність, і гострий язик. Ну, підставляйте. От що тут потрібно буде для того, щоб от розпочати діяти, оце і беріть звідси, використовуйте. Хоча вам це притаманно, це ваша стихія. Оце все, що я щойно перерахувала, воно все в вас є. Або ще, знаєте, це може бути доросла жінка-фахівець, бо це також юриспруденція, люди, які надають ясності, адвокати, юристи, судді. Може бути жінка, яка вміє тримати скальпель в руках, так? Тобто хірург жінка, хоча не знаю, чи є жінки-хірурги, переважно чоловіки, ну, менше з тим. Можливо, медсестра, жінка, яка робить уколи, ставить крапельниці, можливо, це голкотерапія, можливо, це пластика, салон краси, і так, і ви робите собі якісь процедури, пов'язані з голками. Це може бути перукар, кухар. Ну, тобто жінки будь-якої професії, де є гострі предмети, якими вони вправно володіють. Ну що ж, третя карта для водолійчиків. Так, до речі, дійсно, я планую <laughs> перукаря на червень. Четвірка посохів, карта стабільності, карта впевненості, все класно, є підтримка, є будинок. Тобто, якщо ви шукаєте будинок, ви його знайдете, квартиру, будинок, чи ж ви наймаєте, чи ви шукаєте навпаки квартирантів. Тобто все, що пов'язано з нерухомістю, все буде гаразд. Можливо, Це до вас хтось завітає в гості з ваших рідних, приїдуть з попередженням чи без попередження, вечірка, зустріч, стабільність. Ну, ось, бо 4 – це така от табуретка, яку неможливо, вона сама не може впасти, її треба штовхнути. Це от найстабільніше число, яке твердо стоїть на своїх чотирьох ножках. Ніщо вас не зрушить, водолійчики, з місця. У вас є підтримка сім'ї, у вас є от своя така впертість і розуміння. Ну, ви подивіться, можна цю жінку посунути чи зрушити з місця, <laughs> чи переступити? Мені здається, що таких відважних не знайдеться. Що ж, третя колода «Долина міражів». Що тут в нас? І перша карта для водолійчиків на червень – десятка пентаклів. Ой, як мені це подобається. А десятка пентаклів – це ж грошики, багато грошиків. Це або ви отримаєте їх, або це такі сімейні гроші, сімейний бізнес, або коли ви підраховуєте, чим ви володієте, на що ви, ну, тобто, яке у вас підґрунтя, яка у вас подушка безпеки, гроші сім'ї, підтримка від сім'ї. Або ж, можливо, це ви плануєте, бо 10 – це завершення, і ви плануєте собі щось, або вже пасивно будете сидіти і утримувати дивіденди з цього бізнесу вашого, а можливо, ви хочете відлучитися від сімейного бізнесу, пустити свій відросток паралельно чи окремо. Ну, тобто, або залишаєтеся ось тут з тим, що ви маєте, або ви починаєте щось спочатку, бо після 10 вже йде одиничка. А одинички в нас були, дивіться, у нас був туз дія, туз посохів, туз вогню. Все в ваших руках. Головне, що класна фінансова карта. Це гроші, це стабільність, це забезпеченість, це підтримка сім'ї. Чудово! Ну що ж, наступна. Або ви отримаєте, можливо, спадок. Наступна карта для водолійчиків. Шістка. Шістка мечів. Тут вона така специфічна. От в класиці шістка мечів – це дорога спланована, ясно, коли розумію, куди і що і як, навіщо і так далі по тексту. Тут начебто також дорога, але подивіться, які тут ворони сидять. Класно, що так ви Таке враження, що ви от залишаєте те, що вас пригнічувало, якесь болото, от де сиділи ворони і каркали, де вам було некомфортно, незручно, вас взагалі вам не подобалося. І ви вирушаєте, і навіть не дивитеся в їхню сторону, в сторону тих ворон, які там сидять і каркають. Тому що у вас є білий лебідь, ви летите, подивіться, яке тут було тут болото, а куди ви йдете. Тобто це дорога на краще, в перспективу, там буде спокійно, там буде більше, можливо, ну, залежить, що ви залишаєте і куди ви йдете. Можливо, там будуть більше вас цінувати, там ви будете більше заробляти, там будете ви просто спокійніші. А що ви залишаєте, куди ви йдете, любі мої, підставляйте під свою ситуацію. Варіантів може бути купа. І третя карта. Так, а що в нас там було? Так, друга карта ось така була, королева. Ви. От так ви наговорили, вияснили все, повернулися гонорово і пішли. Тому що це така прямолінійність і ясність. А можливо, так ви судились за щось, ви це відсудили, забрали, довели свою правоту, повернулися і пішли. І третя карта. Третя карта для водолійчиків. Ой, взагалі дуже люблю цю карту. Сидіти, дути в дудку і грошики течуть рікою. Такий пасивний дохід свого роду. То тільки в долині міражів ось таке зображення, що нічого не роблю, собі релакс такий. А грошики капають, кап, кап, кап. І тут не просто капають, тут річка. Тобто прибуток буде, гроші ви свої отримаєте, оплату, чи винагороду, чи допомогу, чи це бізнес ваш принесе. Але з грошима все буде гаразд. Недаремно у нас була десятка пентаклів. Максимальне число, яке тільки можна. Ну що ж, любі мої, ну непоганий місяць. Знаєте, я вам скажу, старших арканів немає взагалі, але і немає нічого такого поганого. Є нові ідеї, є нові враження, є впевненість, рішучість, є стабільність, є грошики. Ну що ще потрібно для щастя? Я бажаю вам, мої любі, мирного і спокійного червня. Я бажаю вам насолоджуватись життям. Отримуйте задоволення від життя, отримуйте подарунки, отримуйте подарунки долі, беріть все, а там вже сортуйте, фільтруйте, віддавайте, але приймайте все, не відмовляйтеся. Будете відмовлятися, ну, звісно, я маю на увазі <laughs> З розумінням ставитись до цього, не все підряд, те, що вам може зашкодити, не потрібно. Любі мої, все в ваших руках. Я бажаю вам радості, я бажаю вам кохання, шаленства, романтики, пропозиції, щоб все було добре, щоб хотілося і моглось. Бережіть себе і своїх рідних, щоб здійснилися ваші мрії і бажання. Ви завжди відчували підтримку і впевненість, щоб завжди були люди поряд з вами, які вас оберігають, які вас потребують, які вас підтримують завжди в скрутну хвилину або просто є поруч. Ну що ж, мої любі, пишіть, коментуйте, діліться своїми враженнями, ставте обов'язково вподобайки, підтримуйте українськомовний канал. І хто ще не з нами, звісно, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!